Покровське, Дніпропетровщина. За даними DeepState, ворог звідси у двадцяти кілометрах. У вісімнадцяти населених пунктах громади оголошено примусову евакуацію родин з дітьми.
Не можна так, не можна, не можна.
Сліз не стримує пані Наталія. Жінка живе у сусідньому селі. Каже, залишатися у рідній Данилівці дуже страшно. Наважилась виїжджати, все своє життя склала у декілька торбин. Від дому їде на майже чотири сотні кілометрів. Перед тривалою поїздкою вирішила придбати все необхідне.
Учора привілля розбили, каби прилетіли, шахеди у мене в городі вже впав. Ми з Данилівки самі. Дуже далеко їхати. Ми їдемо, наша область, а тільки Зеленодольськ город, там брат є. Поїдемо хоч до нього поки.
Громада щодня потерпає від ворожих обстрілів, під прицілом кабів, артилерії, дронів, цивільна інфраструктура. Місцеві кажуть, людей на вулицях менше, а на дитячих майданчиках більше не лунає сміх. Пані Людмила вперше втратила рідну домівку у дві тисячі двадцять другому році. До Покровського переїхала з Вугледару. Війна наздогнала її і тут. Жінка каже, кількість обстрілів за останні тижні збільшилась, то шукає, куди їхати далі.
Всі виїхали люди, тому що маленькі діти тут, внуки. Люди все забрали, вещи свої і уїхали, хто в Дніпр, хто куди, хто під Городнє, в общем, в різні міста повиїжджали. Оце ми одні залишилися, і ще там одні. І теж будемо виїжджати. Тут не, не, не будемо оставатися тут.
Скажіть, будь ласка,
Дуже небезпечно. Діти кричать ночі, представте, бахкає так, от эти шахеди як літали, вони як жуки, слышно ж нам. Ми чуємо, що літає, а потім бих.
Декілька тижнів тому це було досить живе і жваве місце. А зараз з тим, як у нашого ворога розвинулись технології, вони залітають значно далі своїми дронами. В них з'явились дрони-матки, в них є F P V, які при сильному вітрі навіть почали залітати в місто.
Примусова евакуація родин із дітьми у громаді проводиться не вперше. Попередня розпочалась ще у серпні.
До сьомого вересня у нас була евакуація примусова дітей з законними представниками у населених пунктах, які дуже близько межують із Донецькою або Запорізькою областю, близько до зони розмежування. От, там вся ця робота проведена, майже триста п'ятдесят дітей виїхало звідти з батьками.
Родини евакуюють щодня, відправляють до безпечніших районів Дніпропетровщини та країни.
Наразі у нас працюють щоденно не менше десяти груп, до складу яких входять психологи від Де Ес Ен Ес, поліцейські, наші соціальні працівники, працівники закладів освіти, залучаються громадські організації міжнародні, які також надають допомогу в цьому, і просто вони подворово обходять дітей, які Проживають в цих населених пунктах за місцем проживання, проводять роз'яснювальну роботу з батьками, переконують їх, що життя дітей – це найважливіше.
Попри складну ситуацію та щоденні обстріли, селище продовжує жити.
Хто їде, хто залишається. Дуже ж погано з з місць їхати з дому, бросати свій будинок, який строїли своїми руками. Дуже, дуже складно. І дуже якось так печально і тривожно на душі, якось так.
Втім, у Покровському працюють комунальні служби, лікарня, крамниці, люди отримують соціальні послуги. Якщо ж ви наважилися евакуюватися, варто звертатися до місцевої влади або волонтерів. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.